Вітаю! Сьогодні у нас ідеальний рецепт для тих, хто любить шоколад. Ми приготуємо ніжне, ароматне та дуже смачне шоколадне печиво. Хрустке ззовні, м'яке зсередини. Просто мрія. І найголовніше, все готується швидко і з простих інгредієнтів. З вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ну що ж, поїхали! Детальний перелік інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. Розтоплюємо масло на середньому вогні. Масло розтопилося, отримало золотавий колір, тож тепер додаємо тростинний цукор та білий цукор. Замішуємо. Додаємо одне яйце та добиваємося однорідної консистенції. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую. Інгредієнти з'єдналися, тож тепер додаємо ванільний екстракт. Розпушувач для тіста, борошно. Замішуємо. Який чудовий аромат. Подрібнюємо шоколад. Шоколад нарізаємо не надто дрібно, а середніми шматками для того, щоб можна було його відчути та посмакувати. Додаємо шоколад до тіста та добре замішуємо. Ми замішали масло, тож формуємо печиво та відправляємо його в холодильник на 15-20 хвилин для того, щоб масло трішки охололо. Печиво сформовано, тож відправляємо в духовку попередньо розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. До готовності. Минуло 25 хвилин, печиво готове. Ми йому дали трішки охолонути, а тепер можемо скуштувати. Насичений шоколадний смак. Хрустке зовні та м'яке зсередини. Дуже ніжно, дуже смачно та дуже ароматно. Рекомендую. Маю надію, що вам сподобалось відео і ви обов'язково приготуєте печиво згідно даного рецепту. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був канал СМАЧНО ДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па.